Ця історія почалася двадцять четвертого лютого. Наш друг Денис відвіз свою сім'ю на захід України і пішов служити в лави З С У військовим медиком. Місяць назад йому знадобилось авто. На жаль, автівки в армії довго не живуть, тому цей дефіцит всім зрозумілий. І ось протягом місяця ми шукали автомобіль, відкривали на нього збір, знайшли його. Про те, як ми його шукали, я розкажу згодом. А зараз ми знімемо огляд на цей автомобіль, і я одразу перепрошую, що знімаємо ми ввечері. Дуже темно, так. Але завтра ця машина вже прямуватиме на схід України, тому у нас тільки зараз є вікно, щоб зняти цей автомобіль. Поряд зі мною Денис, військовий медик, медик З С У, який виконує найважливіші задачі, вивозить поранених, і для йому для цього потрібна техніка, автомобільна техніка. Місяць назад він звернувся до нас, щоб ми допомогли знайти бус, який би виконував дані задачі. В першу чергу я хочу подякувати йому за його вклад в нашу безпеку і в цілому в майбутнє України. І ми зі свого боку, звичайно, приклали максимум зусиль, щоб допомогти йому знайти техніку, яка потрібна для виконання його задач. Тому хочу подякувати, потиснути руку.
Всім відомо, що зараз у нас йде війна не за лекалами війни Другої світової, а це вже сучасна війна, війна коліс, дронів, артилерії. Потрібно бути максимально мобільними. І я, як начальник медичної служби, у мене стоїть задача організувати евакуацію поранених з поля бою. І назріла потреба в ще одному мікроавтобусі. Протягом місяця приблизно, плюс-мінус, я задовбував своїх друзів, автомобілістів питаннями, надсилаючи їм різні повідомлення з O L X, як вам цей автомобіль, чи він нормальний, а цей, а цей ламучий, не ламучий, запчасті, то сьо.
Моніторили варіанти, згадували, які є старі бусики, яких марок, моделей, е, моніторили, що є на ринку. І трапився цей варіант. Е, хотів би ще сказати, я думаю, що на нього є гарна вдача. Минулий власник е, мав цю машину забрати з С Т О е, з поточного ремонту двадцять четвертого лютого. Вона була в Чернігові. І той квартал, в якому вона знаходилась, е, дуже постраждав. А на машині взагалі нічого. В автомобілі чотирьохциліндровий атмосферний дизель два і два літри, е, максимально простий, надійний. Автомобіль має довгу базу, високий дах, ресорну задню підвіску. Він е, доволі економічний, ну, максимально простий, е, невибагливий. Це, я думаю, головні, головні плюси такої техніки. Ця машина просто робоча конячка, і вона ще побігає, послужить. І дасть Бог ще наших хлопців провезе парадом. По, <laughs> по Ялті чи Севастополі, чи, чи ще десь.
Одного дня мій друг пише мені: а в мене для тебе є сюрприз. Я кажу, в смислі? Каже, знайшли для тебе машину приблизно по тих параметрах, що ти хотів. Високий дах, дизель на ресорах. О, кажу, цікаво. Ну і каже, ми вирішили організувати збір коштів.
Автомобіль коштував сто тисяч гривень. Коли до мене прийшов Дмитро і сказав, що ми відкриваємо збір на таку суму, я поставився до цього дуже скептично. Ми ж не фонд Притули, як ми так швидко змогли б зібрати таку суму грошей. Але який у нас вихід? Відкрили збір, поширили всюди, де тільки можна, Instagram, Ютуб. Також ми писали в особисті повідомлення друзям, знайомим. І Дмитро, і Денис поширювали серед свого оточення. І таким чином ми рухалися потроху до мети. Нам не вистачало. Окремо хочу подякувати американському колезі і партнеру Дмитру Березенко за неймовірний вклад. Хочу подякувати кожному одногрупнику, однокласнику, другу і навіть класній керівничці, які всі скинули певну суму грошей, яка докупи зібравшись, допомогла нам накопичити цей бюджет.
І за досить короткий термін українці зібралися, скинулися. І зараз в нашому батальйоні з'явиться ще одна машинка для евакуації.
Ось ми в салоні даного автомобіля. Задачі описані вище, я думаю, він виконуватиме на всі сто. Давайте подивимось назад. Ми бачимо три ряди сидінь і за третім ще й багажник. Якщо третій ряд сидінь скласти, може з'явитись два лежачих місця. Також зверніть увагу на високу стелю даного автомобілю. В цілому в салоні нічого зайвого, все лаконічно. Машина досить стара, щоб бути напічкана якимись новими фішками, але при цьому тут все працює. Ось ми рухаємось. Значить, із цікавого по цій машині, я зараз сиджу прямо на двигуні. Тобто піді мною капот. Але при цьому я не відчуваю зайвих вібрацій. Трошки проїхавши, я розумію, що тут справді легке кермо. Знаєте, як в москвичах старих. Е, на ходу прям, блін, ніби в ньому електропідсилювач якийсь. Коробка втикається легко, і з єдиного нюансу, який мені тут не подобається, це важко натискається педаль газу. Проїхали лежачі поліцейські, і при цьому теж я не відчув ніякого дискомфорту.
Також достатньо потужності. Тут хоча і атмосферний дизель два і два літра, але при цьому він досить тяговитий з низів. І для даного автомобіля цього достатньо з головою. Хоч машина виглядає великою, я так розумію, що вона не така вже і важка, тому тут дуже багато потужності для її руху не потрібно. Але я впевнений, що якщо її навіть завантажити якимсь вантажем немалим, то також цей двигун має тягнути. Зараз ми відкриємо капот, при цьому навіть не виходячи із машини. Дмитро просто встав свого сидіння. І ось ми бачимо дізель два і два літра, атмосфера, японець, надійність, все тут, все на місці. О.
Тобто теоретично можна ремонтувати навіть на ходу, не зупиняючись.
Хочу від імені всього медпункту і взагалі батальйону, і тих, кому вона стане в нагоді, подякувати хлопцям за допомогу в зборі грошей, організації її придбання. Ось, ну, спільними зусиллями переможемо.